Неподалік будинку Мезенцева знаходиться ще одна архітектурна перлина Звягеля. За два роки, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять сьомому, у нашому місті спорудили гарнізонний будинок офіцерів, що офіційно називався «Будинок Червоної армії». Автор проекту Йосип Юлійович Каракіс, роботи якого прикрашають Київ. Хто він, цей неймовірно талановитий архітектор? У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Йосип Каракіс, асистент кафедри цивільних споруд Київського інженерно-будівельного інституту, самостійно проєктує свою першу роботу. Це будинок Червоної армії та флоту, сучасний центральний будинок офіцерів Збройних сил України на вулиці Грушевського. У центрі столиці, на місці непримітного бараку, де тулилася школа прапорщиків-авіаторів, виросла споруда, яку дуже швидко визнають пам'ятником архітектури. Йосипа Каракіса, автора десятків пам'ятників архітектури, майстра українського конструктивізму, активного борця за збереження пам'яток історії, з повагою називали зодчим. Проте не всі. Рівно через двадцять років після першого самостійного проекту у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому в актовому залі Київського інженерно-будівельного інституту відбулися збори з ідеологічної чистки Академії архітектури Української Радянської Соціалістичної Республіки. Об'єктом судилища став уже дуже відомий архітектор Каракіс за те, що впроваджує український націоналізм, насаджує космополітичні погляди, злочинно нехтує провідними ідеями комуністичної партії. Він дивом уникнув Колими. Його ім'я викреслили зі сторінок довідників з архітектури Києва та підручників. Навіть чотирьохтомний радянський збірник «Історія Києва» жодним словом не згадує Каракіса, українського буржуазного націоналіста, який спроектував найкращі київські квартали. Яким чином споруда за проектом Каракіса з'явилася у Новограді-Волинському? Наше місто у двадцятих роках ХХ століття знаходилося на західній ділянці державного кордону України і Польщі. Для прикордонних військ споруджували казарми, їдальні, крамниці, лазні, пральні комбінати, застави, складські приміщення, лінії зв'язку, спостережні вежі та багато іншого.
У той час для прикордонних населених пунктів уводилися підвищені норми матеріального забезпечення. Йшлося про товари першої необхідності за зниженими цінами у державній мережі, широкий асортимент культтоварів, будівництво шкіл, лікарень і клубів. Таким чином, у прикордонному Новограді-Волинському з'явилися кращі на той час шпиталь і будинок Червоної армії. Будівництво тривало з тисяча дев'ятсот тридцять другого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, це перша черга, а тисяча дев'ятсот сороковий рік – друга черга. Будинок Червоної армії потрапив у першу чергу. Новоград-Волинський будинок Червоної армії занесений до унікальної архітектурної спадщини Поліського краю.